Привіт усім! Сьогодні зануримось у світ військових загороджень. І це, знаєте, не просто ями в землі. Ні, це ціла наука, справжня інженерна смуга перешкод, де буквально кожен елемент може вирішити долю цілої битви. Тож, як звичайні, на перший погляд, конструкції стають ключем до оборони? Давайте з'ясовувати.
І оця цитата, знаєте, вона одразу задає тон. Тут йдеться не просто про якісь перешкоди, а про інструменти, які буквально рятують життя на полі бою. Вони змушують ворога гаяти час, і саме цей дорогоцінний виграний час і є тією самою різницею між життям і смертю.
І ось ці інструменти, ці перешкоди, вони і є критичною частиною будь-якої оборонної стратегії. Це такі собі невидимі захисники, що тихо, але дуже ефективно формують кістяк будь-якої оборонної лінії.
Отже, що ж це таке, ці інженерні загородження? Ну, це не просто якісь фізичні об'єкти, це стратегічні інструменти. Їхня головна мета – виграти час, змусити противника змінити маршрут і, зрештою, підставити його під удар. Це, по суті, така собі шахова партія, тільки замість дошки – реальний ландшафт.
Добре, а з яких же цеглинок будуються ці складні системи? І тут, знаєте, можна здивуватися, бо найгрізніші оборонні лінії складаються з відносно простих, але геніально застосованих елементів. Почнемо, звісно, з класики – зуби дракона. Виглядають вони вражаюче, але їхня ефективність ще крутіша. Вони не просто стоять на шляху. Їхня фішка в тому, щоб буквально підважити танк, підняти його передню частину, оголивши найвразливіше місце – днище, або ж просто пошкодити ходову і знерухомити машину.
Гаразд, з технікою зрозуміло. А що робити з піхотою? А тут на допомогу приходить спіраль Бруно. Це, уявіть собі, винахід ще з часів Першої світової війни, але він і досі в строю, і досі надзвичайно ефективний. По суті, це гігантська пружина з гострих шипів, яка чудово сповільнює будь-який наступ піхотинців.
А ось це вже, як то кажуть, вищий пілотаж інженерної думки. Сітка-путанка, такий собі невидимий павук на полі бою. Головна її підступність у тому, що її практично не видно на місцевості. Вона однаково ефективно ловить у свої тенета і піхоту, і колесну, і навіть гусеничну техніку.
А тепер просто вдумайтесь у ці цифри. Всього 12 кілограмів ваги. І ці 12 кілограмів створюють перешкоду на площі 50 квадратних метрів. Ну це ж просто блискучий приклад сучасної інженерії, максимум ефективності при мінімальній вазі.
Так, окремі елементи – це цікаво, але їхня справжня сила, їхня магія, вона в комбінації. Давайте подивимося, як ці окремі цеглинки поєднуються і створюють щось набагато грізніше, багатошарову систему оборони.
Весь секрет у створенні шарів, у глибині. Уявіть, що ворог наступає. Спочатку він натикається на мінні поля, змушений зупинитися. Потім його піхота в'язне в колючому дроті. Далі на шляху техніки виростають протитанкові рови та зуби дракона. І все це під вогнем з уже укріплених позицій. Це не просто перешкоди, це справжній смертельний лабіринт.
І ось вам реальний приклад, як це працює. Під Кураховим бетонні зуби дракона не просто зупинили танки, вони змусили колону змінити напрямок і поїхати саме туди, де на них уже чекали. По суті, вони загнали їх у вогневий мішок, який прикривали дрони. Ідеальний приклад, як перешкоди плюс вогонь створюють смертельну пастку.
Але, звичайно, на кожну дію є протидія. Військова інженерія – це така нескінченна гра в кішки-мишки. На кожну оборону завжди знайдеться атака, розроблена спеціально для її подолання. Тож як прорвати таку ешелоновану оборону?
Треба розуміти, що прорвати таку оборону – це неймовірно складно, повільно і дорого. Це вимагає купи спеціальної техніки, мінних тралів, екскаваторів, різаків. Але найголовніше – це розвідка і ретельне планування. Буквально кожен метр проходу має бути розрахований, без цього ніяк.
А тепер давайте на хвилину відійдемо від поля бою і подивимось навколо. Адже принципи направлення руху, створення бар'єрів, вони використовуються і в нашому повсякденному житті. Щоправда, з абсолютно іншою метою.
І ось тут закладена ключова відмінність у самій філософії. Військові загородження покладаються на ефект несподіванки, їх маскують, роблять невидимими, їхня мета – створити раптову небезпеку. А цивільні бар'єри, наприклад, на дорозі, тут все навпаки. Вони мають бути максимально помітними, яскравими, зі світловідбивачами. Їхня мета – попередити і забезпечити безпеку. Дві абсолютно протилежні філософії.
Ну що ж, повернімося на поле бою. Оборонні споруди, як і все у військовій справі, постійно еволюціонують, відповідаючи на нові виклики і технології. Що ж відбувається в цій сфері просто зараз?
Звісно, побудувати таку оборону в реальних бойових умовах – це величезний виклик. Проблем вистачає, це і брак спеціальної інженерної техніки, і не завжди комплексне планування. А головне, будь-які будівельні роботи доводиться вести під постійною загрозою ворожих обстрілів, що робить їх вкрай небезпечними.
Та на ці виклики, звісно, є відповідь. Зараз відбувається активне відновлення і навчання інженерних підрозділів. Все ширше застосовуються сучасні технології, ті ж самі дрони для розвідки і мінування. А головне, будується оборона в глибину з трьох окремих ліній. Це, по суті, створення стратегічної глибини, яка дає набагато більшу стійкість.
І отут ми підходимо до найцікавішого. Технології змінюють правила гри. Подумайте тільки: інтелектуальні матеріали, дрони, які можуть швидко розгортати мінні поля, роботизоване будівництво, що працює без участі людини. Це вже не фантастика, а те, що визначатиме майбутнє оборонної інженерії.
І все це підводить нас до головного питання. Ця вічна гонка щита й меча, оборони й атаки, вона не зупиняється ні на мить. Постійна еволюція перешкод і засобів для їхнього подолання – це і є запорука виживання. Тож як виглядатиме поле бою майбутнього? Питання залишається відкритим. Дякую, що були з нами.